Резінг. Зорінг. Професійні ігри.
Вітаю! Це професійні ігри. Шоу, в якому дві команди, мов два всюдиходи, долають численні перепони. У третьому сезоні змагаються ветерани програми проти новачків. Щоразу учасники опановують нову професію і проходять непрості випробування. Досвід проти свіжих ідей. Краще отримують роботу, про яку мріяли все життя. Допомагають нашим учасникам екстремали Резінг та Зорінг. Вдвох вони перевірили не один десяток професій. А хто наші учасники, дізнайтеся просто зараз.
Команда ветеранів. Роман. Він конструктивний, найбільш відповідальний гравець. Таня. Ну, дуже емоційна дівчина. Даша. Легко підкорює найважчі професії. Команда новачків. Аня. Її коса найдовша в Україні. Слава. Спортсмен. Любить діяти. Інна. Екстремал. Шукає нові враження.
Резінг взяв під опіку старожилів. Зорінг очолив новачків. Перевага червоних – досвід. Слабке місце – надмірна впевненість у своїх силах. Козир синіх – ентузіазм і жага до перемоги. Команди вже змагались на військовому полігоні, у школі міліції та на висоті пташиного польоту. У трійки досвідчених гравців дві перемоги, у новачків одна. Хто ж переможе сьогодні, дізнайтесь далі.
Команды. Как вы видите, Резинга нету сегодня с нами. Он... Потому что мы уже готовимся к Новому году, и он пошел искать костюмы Деда Мороза. Вот. Мы заранее киевлян хотим поздравить с этим делом. А сейчас мы находимся рядом с фабрикой по производству, никогда не угадаете чего.
Деда Морозов?
И снегурочек. Это единственная в Украине фабрика, которая делает елочные игрушки. И именно здесь мы будем сегодня осваивать эту чудную профессию по производству елочных игрушек.
Зорингу повезло, он уже отправился вместе с командами делать елочные игрушки. А у меня задача посложнее, мне нужно найти костюм Деда Мороза красного цвета и елку. Зоринг синий костюм, конечно же, уже нашел. Но мы хотим устроить детям настоящий праздник, поэтому я отправляюсь на поиски.
Хімічні реагенти та фарби. З цього наші учасники мають створити новорічну казку. Команди спробують себе у ролі майстрів по роботі зі склом.
Я почувствовала себя маленьким волшебником, маленьким эльфом, который творит чудеса.
Місцем для змагань стане Клавдіївська фабрика ялинкових прикрас. Професійні ігри розпочались завдяки Державному центру зайнятості.
Я понял. Дед Мороз — это была моя детская фантазия и, собственно, призвание. А поскольку я нашел синий костюм Деда Мороза гораздо раньше, чем Резинг нашел красный костюм Деда Мороза, поэтому у красных сегодня шансов немного. Тем не менее, я принес вам подарки. Как же Дед Мороз без подарков? Разбирайте! Ну а теперь, надев шапки, вы превратились в моих помощников. И весь день будете делать добрые дела, дарить подарки. Вот. Первое задание будет несложное. Вам предстоит сделать заготовки для наших елочных игрушек.
Зовні цей процес схожий на надування звичайних кульок. Лише тут треба надувати скляну трубку. Для початку потрібно розігріти місце, в якому має з'явитись форма ялинкової прикраси. Після чого командам потрібно обережно випустити з легенів повітря усередину трубки. Якщо команди все зроблять правильно, у них має вийти по 3 кульки ідеальної форми і товщини.
Новый год нам чисто, здорово, все. Молодцы, молодцы, согрелись, все нормально. Первое задание очень простое. С помощью рук, губ и природного газа вам предстоит выдуть елочный шарик, игрушку. У кого это получится быстрее и красивше, и какая из первых команд принесет мне 3 шарика, тот и выиграл. За работу!
Даша та Аня спершу мають розігріти скляну заготівлю, потім видути кульку.
Если получится баклажан, тоже пойдет.
Створити правильну кульку дуже важко. Для цього потрібен значний досвід.
Анчик, ты умеешь очень сильно дуть?
Самое сложное это было, наверное, равномерно распределять воздух по самому шарику.
Наші учасники працюють в умовах реального виробництва поруч зі справжніми склодувами.
А да, давай быстрее, Даша уже это...
Первый готов, давай.
Поки Даша хизується своєю кулькою, Аня все ще працює.
Я, наверное, невероятно талантливый человек, у меня все получается.
У червоних за справу взявся Рома. Чи вдасться йому збільшити відрив від супротивників?
Ромчик, это получается баклажан, это не шарик.
На арену вийшов другий учасник синьої команди – Слава.
Какой хороший шарик!
Ромі не вдається зловити момент, коли можна надути кульку. У Слави виникли аналогічні проблеми.
В какой-то момент не успеваешь остановиться, раз, и уже передул.
Дай посмотреть твой шарик. Дай посмотреть.
Надмірна впевненість досвідчених учасників може зіграти з ними злий жарт. Поки вони розважаються, супротивники їх наздоганяють.
Давай, дуй уже.
Професійні склодуви за одну зміну роблять до 300 кульок.
Сильнее дуй. Еще сильнее. О, нормально, давай. Порядок, побежал.
Витвір Слави має багато спільного зі справжніми ялинковими прикрасами.
Практически идеально.
Просто, нерівно, аби швидко. Саме за таким принципом свою роботу виконав Рома.
Пока у синей команды самый большой.
Витвори наших учасників мають бути достатньо міцними, щоб дожити до кінця програми.
А у вас без дырочек, да?
Да. А у тебя с дырочкой?
Кульки гравців вже почали ламатись.
У нас готово три!
Витвір Тані має занадто креативну форму.
Это какая-то уточка.
Слишком много воздуха в него вложила, поэтому получился таким, как есть.
Тим часом Інна також завершила роботу. Їй вдалась кулька з ексклюзивною фішкою.
Я себя почувствовала просто средневековым алхимиком каким-то. <laughs> Вот, и волшебником <laughs> просто.
Молодцы! Итак, у нас получилось 3 отличных шарика у синей команды и 2,5 каких-то непонятных стакана у красной команды. Поэтому выигрывает команда синих. И хочу предупредить команду красных, что сегодня Дед Мороз в синем. А поскольку мы должны найти применение нашим игрушкам, я попросил команду синих еще изобразить 2 шарика специально для вас, которые поменяю на ваше убожество, которые, собственно, не годятся для того, чтобы вообще с ними что-то делать.
Швидкість не завжди означає якість. Краще із завданням з надування кульок впоралась команда новачків.
Синя команда краще впоралась із завданням. Рахунок 1-0. Хімічна реакція чи новорічне диво? Досвід чи ентузіазм? Червоні чи сині? Змагання на Клавдіївській фабриці ялинкових прикрас у розпалі. Чиї ж ялинкові прикраси сподобаються дітлахам?
Дети мне позвонят, попросят еще им 5 штук таких сделать.
Професійні ігри тривають завдяки Державному центру зайнятості.